Всім привіт! Мене звати Василиса Щоголева. Ми в Берліні біля будівлі, яка називається «Будинок мишей» або Mäusebunker, і тут відбувається фестиваль. Ми знаходимося в локації Інституту інтимності, і я тут. Фестиваль організований організацією під назвою Urbane Praxis, яка займається створенням проєктів у публічному просторі в місті Берліні. І частина цього фестивалю інша організація UBUNTUS, власне, яка запросила мене до участі тут у події, яка є відкритою студією. Я тут разом з моїм колегою Удаєм, і ми два архітектори, які мають бекграунд біженства, як це називалося у відкритому колі, бо я з України, з міста Харків, а він з Сирії. Вітаємо, покажемо зараз, що в нас тут відбувається. А це, власне, будівля, про яку всі розмовляють. Хочеться відмітити одну річ. Як я сказала, нас двоє архітекторів, і коли ми почали розмовляти з Удаєм перший раз, то ми помітили, що в нас є певні спільні роботи. Наприклад, коли я була в Харкові у 2023 році, то я працювала над проєктом, який називається «Лікувати». І я створювала такі пластирі, які вішала у різних містах міста, щоб полікувати Харків, але в той же час Харків лікував мене. А Удай робив такий колаж в цей же паралельний якийсь момент. І, як ви бачите, тут також є пластирі, які лікують міста. Тому цікавим чином ідеї літають якби в повітрі, і так чи інакше інколи люди перетинаються і можуть створювати щось нове. І так трапилось також з цією організацією, тому що її основний фокус – це давати платформу тим людям, які не так часто її отримують. Тобто, наприклад, людям з бекграундом біженства або людям з ЛГБТ-спільнотом, тобто людям, які мають не такий великий доступ до аудиторії. На цій події, це одноденна подія, в нас є різні столи, і головна ідея була в тому, щоб привести сюди власну студію. Тому, наприклад, один зі столів – це прям стіл з моєї студії. Я дуже часто працюю з людьми в діалозі. Тому для початку мого стола пропозиція така, що люди можуть пограти зі мною в настільний такий теніс, якби, бо, як я сказала, ідеї в повітрі, і якщо ми граємось, то вони часто приходять до нас в голову. А паралельно з цим тут є стіл, на якому представлені мої різні роботи. Їх можна подивитися. В цій папці зібрана колекція робіт, яка, власне, розказує про те, що з нами всіма трапилось, що до 24 лютого в нас було життя. Це, наприклад, одна моя ілюстрація, яку я сфотографувала на балконі мого батька. На цій фотографії ми бачимо ще мирний Харків, сонячний, літній.
В грудні 21-го року разом з моїм колегою ми робили проєкт в школі на Салтівці, школа номер 140. І це троє учасників цього воркшопу, під час якого ми зібрали інформацію про їхні улюблені місця і створили певний гід по цьому мікрорайону. А у нас була виставка, ми були дуже щасливі, бо планували продовжувати роботу, але, на жаль, як ми знаємо, в лютому 22-го Харків став знову прифронтовим містом, і тому поки що цей проєкт знаходиться на паузі. Але ми продовжимо працювати над різними проєктами, тому я сьогодні тут, і я дуже щаслива, що є можливість поговорити про місто, тому що, наприклад, тут стоїть один з людей, коли він побачив цю коробку, наприклад, навіть Ігор, який записує це відео. Наша розмова почалась через те, що він побачив цю коробку шоколадок. А тут є інший архітектор з Колумбії, який побачив цю будівлю і сказав: «О, я знаю цей будинок, це з Харкова». Тобто це ось такі моменти, власне, це те, чим я займаюся останні 2,5 роки, якби намагаюся зробити так, щоб наше місто, наша країна і те, що ми робимо, було присутнім і помітним. І щоб нас знали не тільки як країну, в якої є війна, а також як країну, в якої є дуже багато ідей, можливостей і культури. І тому, власне, тут люди знайомляться так чи інакше з моєю працею і також з працею громадської організації «Критичне мислення», яку ми заснували разом з моїм колегою Богданом Волинським у 2014 році. Це одна з робіт критичного мислення, називається «Круглі новини». Це про одну будівлю, яка мені нагадала трошки будинок, який тут за нами. І трапилось дещо сьогодні також цікаве, бо інший німецький дідусь підійшов до мене і спитав, чи він може взяти собі одну копію на пам'ять. Навіть він спитав, чи можна придбати. Я кажу, та я вам можу подарувати. Вам сподобалось? А він каже, так, але в мене також я взяв собі додому, з ним живе людина з Харкова. І тому він хотів подарувати їй такий подарунок, а вона тут зі своєю донькою. Так що ось такі якби якісь неймовірні історії відбуваються тут. Крім того, в нас була можливість попрацювати практично, і я дуже часто працюю з матеріалом, який відображається. Ой, привіт! <laughs> Алло! І тому, наприклад, один з учасників створив таку чудову конструкцію, яку ми одразу повісили на будинок, тому що здебільшого я працюю з вуличними об'єктами, речами. І тепер У цій будівлі є така спонтанна виставка. Автором цього є Ян Шульце, і вона називається «Чи я красивий?». Тому що багато хто зараз в Берліні, власне, чому відбувається ця подія, іде розмова про те, що далі буде з цим будинком, бо він останні 5 років не використовується за своїм призначенням, і тому тепер місто шукає, ну, є розмова про те, чи цей будинок перейде в приватну власність, і тоді в нього буде якась одна функція, чи він залишиться частиною суспільства, і тоді тут буде багато різних проєктів, як цей фестиваль тут. І цей фестиваль тут, власне, націлений на промоцію такої партисипації. Ось. Так що такі новини з Берліну. Раді бачитися і раді побачитися знову.
Ja, genau. Die ganze schulische Landschaft.